Всім привіт! Сьогодні ми готуємо жульєн. Я вже в сковородку поставила масло, ложку олівкової олії і нарізала курку. І зараз це все будемо обжарювати. Так, кидаємо курочку. У мене це курочка, м'ясо курки з різних частин. Трошки філе, трошки від бедра відрізала. І будемо її обжарювати. М'ясо обжарюється, я його трошки підсолила, підперчила і далі воно залишається рум'янитись. Так, м'ясо вже піджарилося і я його викладаю в форму. Так, а натомість сюди кидаю пару зубчиків чеснику. І наші шампіньйони. Все, нехай обжарюється. Наші грибочки піджарилися, зменшилися в об'ємі, і я зараз додаю сюди цибулю. Так, ось така виходить красота, грибочки піджарюються. Я їх посолила, поперчила за смаком і даю ще трошки піджаритися цибулі. Так, грибочки піджарились, ми їх теж висипаємо в цю коробочку для запікання.
Так, тепер я взяла сметану, у мене вона вісімнадцять відсотків жирності. Така непогана сметана. І перемазую отриману, отриманий наш фарш такий своєрідний. Так. А тепер щедро засипаємо тертим сиром. Все, і ставимо в розігріту духовку, хай запікається. Так, не пройшло і двадцяти, двадцяти п'яти хвилин, і наш жульєн готовий. Подивіться, яка краса, який він піджаристий. Буду смакувати зараз. М-м-м. Чесно, смачний. Пробуйте. Всім приємного апетиту!